Вітаємо вас, шановне панство! Сьогодні ми разом з Муркою, з головною героїнею мого відео. Хочу сьогодні поговорити з вами про наших пухнастих дітей, про те, як їм в Канаді живеться і які виклики перед нами нові постають порівняно з Україною. Тому що рано чи пізно це мало статися. Моя одинадцятирічна пані е, любить в найнезручніший момент захворіти. Так і сталося цього разу, тому що я ще фінансово одужувала після поїздки в Україну. Захворіла вона на одну з найпоширеніших інфекцій, яку час від часу мають представники цієї породи. Що сталося, дитя моє? Йди, іди, іди. Сьогодні вона щось не в гуморі. Лежала, лежала, побігла. От, е- це ниркова інфекція. Захворіла вона на ниркову інфекцію, моя дитина. І я знала, що таке в неї вже було, і вже було не раз. Е, тому я, в принципі, <clears throat> спробувала спочатку просто дати їй е, восьму частину таблетки ношпи. Е, не лякайтеся, я знаю, що людські ліки тваринам не можна, але деякі все ж таки можна. Перед тим, як давати, я консультувалася з ветеринарами в Україні, шукала, чи не є отруйними речовини, тому всі речовини, які я тут називаю, використовувати для тварин можна як екстрена медицина, як якийсь невідкладний спосіб, якщо іншого шансу потрапити до ветеринара немає. Отже, дала я їй восьму частинку таблеточки ношпи, вона заснула, все в неї було гаразд, видно, що вже не так боліли в неї нирки. Ходила вона в туалет по-маленькому, вже не так часто і не так довго сиділа на лоточку. І нібито вже все стало набагато краще, аж раптом за тиждень знову така історія. Ну, я розумію, звісно, що тут вже ношпою не обійдешся, очевидно, це вже триває тиждень, тут вже потрібні антибіотики, як не крути. Свого кота я люблю, навіть попри ціни на ветеринарну медицину, приймаю вольове рішення, шукаю клініки з гарними відгуками, і ми туди їдемо. Я знала попередньо, що це вартує прям дорого. І морально себе готувала до цього, але ж все одно давайте по порядку. Приїхали ми туди. Я попередила лікаря, що я привезла її з України. У мене немає якогось анамнезу, але я знаю, їй колись робили У З Д е- і виявили поліпи на нирках. Тобто їй сказали, що це її слабке місце, і час від часу в неї з'являтимуться такі інфекції. На щастя, до цього Ми обходилися завжди без антибіотиків, або е, прямо у ветеринара всі лікарські препарати у вигляді уколів їй ставили кілька днів і нас відпускали додому. Тобто, в принципі, за одинадцять років життя в неї таке було, може, раз чи два. Е, і все нормально. Але е, тут е, мені довелося все це пояснювати, і жодного анамнезу, і жодного доказу, що це було діагностовано, не було. І найприємніша жінка-лікарка сказала, що я все розумію, але ж ми маємо з'ясувати, чи дійсно це інфекція. Я описала, як це все відбувається, що там трошки кров, трошки там по кілька крапельок, сидить довго, видно, що їй боляче і таке інше. Забрали кота мого на аналізи. Зробили аналіз сечі, аналіз крові і навіть відправили її на сканування на апараті, щоб визначити пропускну здатність нирок. Я не знаю, яка в мене пропускна здатність нирок, але я знаю, що в Мурки ліва нирка працює краще за праву. Е, і мені сказали, що в принципі для її віку і в принципі для віку дорослого кота в неї все чудово, єдине, що є інфекція і таке інше. Надавала мені багато гарних папірців, рекомендацій. І за все це, плюс одразу упакували в усіх дозах всі ліки, я заплатила майже сімсот канадських доларів. Це для мене багато. Це, в принципі, багато. І несподівана витрата, яку ти не плануєш, це теж багато, зважаючи на те, що досі закриваю свої квитки до України по кредитці. Так от, друзі, тепер перейдемо до найважливішого мого питання чи думки, що я для себе визначила. В Україні я купила їй мазь для вушок, тому що колись у неї був вушний кліщ, і я взяла це про всяк випадок, щоб уникнути походу до ветеринара. Профілактично мащу їй вушка ще там лосьйоном для гігієни. Тобто якось я намагалася щось там передбачити, але передбачила, бачите, не в тому е- напрямку. Ветеринари навіть тут сказали, що, в принципі, ви зробили все правильно, єдине, що інфекція була, і ви знімали їй тільки біль, але в жодному разі не е- лікували ту інфекцію, яка була. Чому я прийшла до цього рішення? Бо це вже був відчай, я прийшла до е- ветмагазину і сказала, що коту треба зняти біль, чи є у вас щось. І мені сказали, що ні, це треба їхати до лікаря. І в момент, коли їй було геть кепсько, і це був вечір, я вирішила, що ми просто маємо досидіти до ранку. Це вже був другий раз, коли я їй давала нож, бо перед тим, як ми поїхали до ветеринара. Їй було геть кепсько, і ми поїхали наступного дня, тобто я не хотіла посеред ночі їхати ще і в urgent care, скажімо так, ціни були би ще вищі, і черга очікування була би приблизно така сама, я би там сиділа, можливо, до ранку, а записала я свою квіточку на наступний день в зручний час, ми приїхали і все вже було гаразд. От, плюс є така штука, як екзоти, перси, в них сльозки течуть і іноді запалюються сльозові протоки. Котам можна крапельки Тобрадекс мішати з водичкою. Я привезла з України, але, на жаль, їх не вистачило, бо там було зовсім трошечки, і в моєї зірочки запалювалося око. Я тут знаходила через українців, хто брав для своїх діток крапельки Тобрадекс, і таким чином теж виходила з положення. Нагадую, більшість людських препаратів може бути смертельно небезпечною для вашої тваринки. Перш ніж давати те, що вам завжди допомагає від болю, подивіться, чи не є це токсичним для органів вашого улюбленця. Тому в жодному разі це не порада, це просто як е, мій досвід і те, що ділюся лише двома препаратами, тому що вони максимально е, такі, скажімо так, безпечні і дієві для тваринок, як і, в принципі, для людей. От, інша порада. Якщо ви знаєте, що у вашого улюбленця є якісь е, хронічні захворювання, проблеми, подумайте про придбання страховки, але зверніть увагу на те, це вам такий лайфхак, подумайте про це, що страховка не лікує раніше виявлені, не покриває раніше виявлені захворювання переважно. Або дивіться там, який план, так? Тому що якщо ви думаєте, що ви привезете е, котика чи собачку з якимось дуже серйозним захворюванням, онкологією там в чотирнадцять років, то це покриє страховка, на жаль, ні. Тому зважте, чи потрібна вам вона, зважте плани, які існують. Це теж дорого, до речі. Тому якщо у вас улюбленець молодий, здоровий, активний, і у вас якісь там профілактичні огляди, чистки зубів і, можливо, колись десь щось невеличке, то я би не купувала страховку, просто є така опція. І вона поширена, але не прям, щоб всі тваринки тут були застраховані. Далі, якщо ви їздите до України або Європи і можете придбати якісь ліки базові для свого улюбленця, зробіть це. Ви зекономите дуже багато грошей.
І тепер, друзі, прошу вашої поради. Як, знаючи, що в кота інфекція сечовивідних шляхів, на конкретному прикладі Мурки, наступного разу не витрачати сімсот доларів на всі огляди, щоб знати достеменно, на скільки відсотків яка нирка в неї працює. І не зрозумійте мене неправильно, якістю послуги я задоволена максимально. Дуже ніжне ставлення до тварини, дуже хороші фахівці, ретельно її оглянули. Я дізналася про її здоров'я дещо нове, чого я не знала раніше ще в Україні під час оглядів, які коштували там дві тисячі гривень. Тому у мене немає жодних нарікань на якість ветеринарної медицини тут у Канаді. Є лише побоювання, що я фінансово неспроможна е- по кілька разів на рік е- забезпечувати якісь е- невідкладні стани фінансово. Тому що котику моєму одинадцять років, і звісно, що з віком е, такі огляди мають ставати частішими, і якісь е, хвороби можуть, на жаль, загострюватися теж частіше. Тому, друзі, якщо у вас є думка, якщо є дієва порада, як у Вінніпезі, е, зекономити, при цьому не позбавляючи свого улюбленця е, доступу до ветеринарної медицини, скажіть мені, будь ласка, можливо, є якісь ветаптеки, де можна на місці проконсультуватися з фахівцем, пояснити, що це хронічне, умовно кажучи, наприклад, так? І отримати якийсь більш базовий огляд без е, відсотків е, там, пропускної спроможності нирок і таке інше, або принаймні там аналіз сечі і все. От, і плюс діліться, будь ласка, в коментарях, як у вас, який у вас досвід з ветеринарною медициною, можливо, радьте клініки хороші, якщо ви знаєте такі, або хороші і дешеві, що буде ще краще. А взагалі бажаю вашим улюбленцям здоров'я, щоб вони були з нами якомога довше, щоб вони нас радували, муркали нам, гавкали, і щоб вони нас обіймали як тільки можна, а ми були щасливими господарями своїх здорових улюбленців. Ну і, безперечно, чудового всім літа, нарешті тепло.